Ми сьогодні плануємо зробити земельний кадастр в партії «Сила Нації», щоб у нас був свій кадастр, щоб у нас земля вся була розписана до сотки по всій Україні, кому належить, хто використовує, чому вони так використовують, що вони платять, що не платять. Коли ми зробимо цей кадастр і висвітлимо його по всій Україні, ну, дехто не те, що здивується, а з глузду з'їде, розумієте, від цього. Тому, друзі, долучайтеся, прошу, пишіть, звертайтеся по осередках по всій Україні до Сили Нації, до ветеранів Сили Нації, до Ради ветеранів. Звертайтеся, пишіть. Давайте дані будь-які, що у вас там робиться в селі. Я знаю, ви все на місцях, ви все знаєте. Скільки де використовується незаконно, я в себе знаю все. Всі клаптики землі, де воно все мутиться, я знаю. І ми це все маємо висвітлити, показати, і щоб знали всі, де та земля, благо її не можна в карманах вивезти.